У нас підкручен таз, у нас плоский живіт. Вже почали. Ліву тримаємо, праву розкриваємо. Тільки не завалюйтесь в сторону. Дві булочки залишаються на підлозі. Спина прижата. Ми розтягуємо, ліва нога, у нас внутрішня частина стегна напружується, дає супротив, щоб резинка не пішла за правою ногою, і повертаємо. Стоп. Молодці. Право тримаю, ліво розкриваю. Поїхала. Стоп. Розкрили стоп, розкрили стоп, зібрали. Поїхали. Скоротили стопи, розтягнули, розтягнули, зібрали. Від стегна працюємо. Затримайтесь. Раз, два, раз, два, зібрали. Раз, два, раз, два, зібрали. Стоп. Натягнули, зігнули. Зігнули, скоротили, розтягнули, повернули. Опускаємо, натягніть стопи, повертаємо, скоротили. Коліна залишаються вгорі. Відчуваєте, що розкриваються стегна. Не просто резинку тягнемо, а стегна розкрилась, булочки зжались, повернули. Це ми зробили з вами два кола. І останнє третє.